Hello, kids! Діти, доброго дня! Давайте розглянемо підручник з англійської мови, за яким ми будемо працювати у цьому навчальному році. Ось такий у нас яскравий другий клас. Наші герої, з якими ми сьогодні познайомимося, які будуть нас супроводжувати протягом усього підручника. І також ми почнемо з теми Hello, friends! Привіт, друзі! Що ж тоді відкриваємо наш підручник на сторінці 6, page 6. Якщо у вас немає підручника, ви зможете знайти його у нашому Google класі. Okay, let's start. Unit 1, тема перша. Hello, friends! Привіт, друзі! Lesson 1, урок перший. І в даному уроці ми з вами познайомимося з двома друзями Meg і Бен. Meg і це girl, це у нас дівчинка, так, пригадуємо наші слова. Ben is a boy, він у нас хлопчик. Let's listen their dialogue. Давайте прослухаємо їхній діалог. Let's start.
Unit 1, Lesson 1, Exercise 2. Look, listen, and repeat. Hello.
Hello.
I'm Ben.
I am Meg.
What's this?
It's a watch.
Oh, is it a phone?
Yes, it is.
Wow, fantastic.
Окей, давайте разом з вами. Hello, hello. Діти привітались, так? Привіт, привіт. I am Ben. Я Бен. I am Meg. Я Meg. What's this? Що це? It's a watch, так? Хлопчик вказує, що це знаходиться у дівчинки. Це в неї годинничок. Oh, is it a phone? Yes, it is. Це телефон? Так. Wow, fantastic. Фантастично. Тобто за допомогою даного годинника можна подзвонити, наприклад, з батьками поспілкуватися. Давайте ще раз, так? Ще раз озвучимо репліки вже без перекладу. Зі мною разом. Hello, hello. I am Ben. I am Meg. What's this? It's a watch. Oh, is it a phone? Yes, it is. Wow, fantastic. А зараз, будь ласка, зупини відео та виконай дану вправу ще раз самостійно. Назви дані репліки. Що ж, я нагадую, ми вже познайомилися з Meg та Ben.
І також ще декілька друзів. Ось вони. I am, я. I am Andy. I am Candy. I am Alex. I am Polina. Це в нас Енді, Кенді, Алекс, Поліна. І давайте скажемо про себе, так як назвати. Наприклад, I am, і називаємо своє ім'я. I am Кирил, I am Анна, I am Сергій. І так далі. Так? Можемо сказати про себе вже. Тобто, як ми привітаємося? Hello, hello, I am Гліб, наприклад. Hello, Candy. Hello, Alex. Так можемо з усіма даними дітьми привітатися. Тобто, в даному уроці, що ми з вами зробили? Ми познайомилися з героями нашого підручника Мег, Бен і повторили фразу, як вітатися Hello, I am, мене звати так-то. Що ж, давайте відкриємо наш робочий зошит, workbook, та виконаємо декілька вправ у ньому. Так, переходимо до нашого workbook. Ось тут треба трошки мені змінити розмір, щоб ми його краще бачили. So, this is page number 3, це сторіночка третя. Знову ж таки, тема перша, ось ми бачимо, і урок перший. Number the pictures. Нам необхідно пронумерувати картинки. Тобто в даних квадратиках ми поставимо номер. Даний діалог ми вже з вами читали, озвучували в підручнику. Що ж, тому подумайте, погляньте ще раз у підручник та поставте ось тут цифри від 1 до 3, що було спочатку. Number 2. Read and match. Прочитай та поєднай імена та зображення. Поліна, Алекс, Кенді, Енді, Бен, Мег. Просто поєднуємо. Давайте, наприклад, перше зробимо разом, щоб ви зрозуміли. Мег. Ось ця дівчинка Мег, і ми так ведемо до Мег. Ось вона. Мег.
Знову ж таки, подивись ще раз у підручник та поєднай. І ми переходимо до останньої вправи. Остання вправа Make a card, зроби картку. Write your name, напиши своє ім'я. Ми наводимо I am. Якщо ви не знаєте, як писати ваше ім'я англійською мовою, ви можете написати українською мовою. Ось тут поряд. І картка в нас вийде Hello, I am N. Або Hello, I am Veronica. And so on. So that's why it's all for today. На цьому на сьогодні все. Домашнє завдання: виконайте вправи за робочим зошитом. Have a good day. Усім гарного дня and goodbye.